У якому стані українська армія, скільки уряд планує виділити на ремонт доріг у наступному році, у яких галузях співпрацюватимуть Токіо і Київ та як пройшов дитячий показ мод у столиці. Про це і не тільки дізнаєтеся із нашого випуску. Ви дивитеся ес те ен, у студії Юлія Боднар. Доброго дня! І вже традиційно почнемо із найактуальнішого. Ситуація в зоні АТО залишається контрольованою і загалом характеризується дотриманням режиму тиші. Щоправда, терористи таки близько двох десятків разів порушували перемир'я, інформують у штабі АТО. Так, на Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку противника відбулися в районі Луганського та Авдіївки. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Маріупольському напрямку неспокійно було на ділянці фронту Широкіне та Лаківка, де терористи стріляли з великокаліберних мінометів. Також вогонь вів ворожий снайпер. На п'ятій сесії Верховної Ради президент у щорічному вступному слові до парламенту відзвітував про оновлення армії. Глава держави висловив упевненість, що українські збройні сили досягли такого рівня розвитку, який гарантує здатність захистити Україну від російської агресії. За його словами, російська армія значно перевищує ресурси української, але нічого не може зробити. Президент зазначив, що був вражений, дізнавшись від Генпрокуратури, в яких масштабах до дві тисячі чотирнадцятого року розпродавалась військова техніка, і наголосив, зараз ситуація кардинально інша.
Майже три відсотки валового внутрішнього продукту на оборону – це багато в порівнянні з ледь-ледь одним відсотком, яким легковажили уряди ще всередині нульових років. Але дуже замало для країни, яка де-факто в стані війни. Військове навантаження зараз вже на бюджет та соціальну сферу і так критично велике. Тому армія все ще потребує громадянської допомоги, громадянської підтримки, і державна, державна вдячна кожному, чия приватна громадянська ініціатива зміцнює нашу обороноздатність.
Порошенко запевнив, усі видатки на армію будуть жорстко контролюватися. Також він розповів, що на фронт постачається не лише модернізована, а й нова техніка. Минулого року прийняли на озброєння двадцять нових видів зброї. Це лише початок військово-технічної модернізації Збройних сил України. Президент під час виступу закликав депутатів ухвалити закон про спецконфіскацію. Він нагадав, що за рахунок закону має фінансуватися державне оборонне замовлення. Цитую: «Це наш борг. Я закликаю вас ухвалити закон у такій редакції, який зніме будь-які сумніви», зазначив Порошенко.
Суддю Дніпровського райсуду Києва Миколу Чауса притягнуть до відповідальності. Парламентський комітет з питань правової політики та правосуддя рекомендував парламенту надати на це згоду. Сам суддя Микола Чаус на засідання комітету не з'явився, хоча був повідомлений про нього телеграмою. Антикорупційний прокурор Назар Холодницький повідомив, за його даними, Чаус знаходиться в анексованому Росією Криму. Японія і політично, і економічно продовжить підтримувати Україну, але для цього наша країна повинна і надалі демонструвати, що втілює необхідні зміни та реформи. Про це заявив у Токіо мер Києва Віталій Кличко після зустрічі з японськими урядовцями, парламентарями та керівниками великих приватних компаній. Зокрема, відбулися зустрічі Кличка з віце-губернатором префектури Токіо, державним міністром закордонних справ Японії, віце-міністром економіки, членами Японської парламентської асоціації дружби Японія-Україна. Кличко подякував за політичну і фінансову підтримку України, а також за проекти, втілені разом з японською стороною в Києві. Очільник ем зе ес Японії відзначив, що, заявивши про підтримку перетворень в Україні, японський уряд ухвалив рішення про надання допомоги на загальну суму майже два мільярди доларів і здійснює її. Найбільший із проєктів сьогодні – реконструкція Бортницької станції аерації. Уряд планує закласти сорок мільярдів гривень на ремонт доріг у наступному році. Про це на своїй сторінці у Твіттер повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Тим часом міністр інфраструктури Володимир Омелян переконаний, що маючи таку суму, можна приступити не лише до ремонту, але й до системного будівництва нових шляхів. За словами Омеляна, якщо ці кошти будуть виділені, Україна зможе закликати зовнішні компанії приходити на вітчизняний ринок, реєструватися, наймати українську робочу силу, платити податки тут і працювати, даючи нашій країні дешевий та якісний продукт. Міністр наголосив, всі видатки ретельно контролюватимуть.
Ми докладемо всіх зусиль, щоб кожна копійка платників податків була використана з ефективністю, а ті люди, які допустять зловживання в силу корупції чи просто нерозуміння, як управляти процесами, будуть невідкладно звільнені. Як і це було в випадку однієї з областей, коли ми отримали повідомлення щодо неякісно покладеного асфальту, одразу було прийнято кадрове рішення, керівник облавтодору поплатився це своєю посадою.
Місто і надалі сприятиме створенню О С Б Б у житлових будинках як оптимальної форми управління. Про це під час круглого столу з представниками громадськості, депутатами та представниками Мінрегіону заявив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. Міська влада моніторить усі звернення киян із питань О С Б Б і надає необхідні роз'яснення. А от, власне, сам законопроект про житлово-комунальні послуги, за словами Пантелеєва, потребує детального доопрацювання. Адже він поки не містить ані повноважень для органів місцевого самоврядування, ані відповідальності суб'єктів, які надають послуги.
В законі чітко прописати відповідальність сторін, відповідальність органів місцевого самоврядування, які повноваження, які важелі впливу сьогодні у міст на управляючі ті ж компанії, які в перспективі можуть бути комерційними. Ми напрацювали пропозиції відносно змін до цього закону, будемо їх подавати, будемо відстоювати, приймати участь в комітетах. От, і на виході повинен бути такий закон, який влаштовує людей.
Із початку року до міського бюджету надійшло понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень від розповсюджувачів зовнішньої реклами. Це майже на тридцять три мільйони більше, ніж минулоріч за аналогічний період, повідомляє прес-служба столичної мерії. Там зазначили, що збільшення надходжень стало можливим завдяки заходам, які фахівці ка пе «Київреклама» проводять для покращення фінансової дисципліни з боку розповсюджувачів реклами. За прогнозами комунальників, за підсумками цього року міський бюджет отримає сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень за право тимчасового користування місцями для розміщення об'єктів зовнішньої реклами та реклами на транспорті. Трансляція онлайн. Відтепер засідання постійних комісій Київради можна дивитися наживо. Відповідні нововведення стартують згідно з новим регламентом Київської міської ради, який набрав чинності першого вересня цього року. Наразі камера для онлайн-трансляції засідань встановлена лише в кабінеті десять сімнадцять. Тобто поки що наживо можна буде переглядати засідання тільки тих постійних комісій, які проводять засідання у цьому кабінеті. Аналогічні веб-камери за кошти громадської організації мають встановити ще у чотирьох залах засідань. Подивитися веб-трансляцію засідань постійних комісій Київради можна, зайшовши на офіційну сторінку ка ем ер. Далі необхідно брати розділ «Комісії» та клікнути на сторінку постійної комісії, засідання якої відбувається у цей час. Уже найближчим часом з'явиться і архів засідань. Головний телецентр «Інтермедіа Груп», звідки здійснюється мовлення телеканалів «Інтер» та ен те ен, другу добу знаходиться в облозі. Група журналістів ен те ен та працівники, що забезпечують ефір телеканалів, знову не змогли потрапити на свої робочі місця. Активісти перегородили вхід на територію телецентру. На місці події наша журналістка Юлія Подшивалова. Отож, Юлю, привіт. Розповідай, яка там ситуація.
Вітаю, Юлю. Насправді ситуація біля головного офісу «Інтермедіа Груп» доволі спокійна. Біля паркану, яким огородили будівлю, знаходиться більше як десяток наметів. Активісти розташувалися обабіч вулиці Дмитріївської. Порядок охороняють кілька десят правоохоронців. Також тут є бійці Нацгвардії та стоять дві пожежні машини, я так розумію, про всяк випадок. Біля наметів, які встановили протестувальники, вони також розклали шини, але вони просто лежать. Тим часом у самій «Інтермедіа Груп» ситуацію з блокуванням роботи називають критичною і вже і зауважили, що подали кілька заяв до правоохоронних органів, до силових структур про те, що відбувається блокування і перешкоджання журналістській діяльності їхніх співробітників. Як буде розвиватися ситуація далі, ми вам обов'язково розкажемо і покажемо вже у наших випусках. У мене поки що все, студія.
Дякую, Юлю, за оперативну інформацію. Я ж нагадаю, що це була наша журналістка Юлія Почивалова, яка розповіла про ситуацію, яка склалася навколо головного телецентру «Інтермедіа Груп». Свято дитячої моди вихідними відбулося у столиці. У рамках Ukrainian Kids Fashion Week юні моделі продемонстрували осінні колекції одягу від українських дизайнерів. Була на модному показі і наша Любов Кукла.
Крокують подіумом та позують фотографам тут узагалі крихітки. Шестирічна Евеліна в ролі моделі уперше. Емоцій красуня не приховує. Розповідає, поки готувалася до модного показу, обрала для себе професію мрії.
Работать моделью, потому что они все красивые, и я тоже хочу быть красивой. Улыбаться, красиво ходить и одеть красивый костюм.
Позуватиме в сукнях від українських кутюр'є тут також і її молодша сестричка, п'ятирічна Вероніка. Тож поки старша ділиться планами на майбутнє з пресою, молодша дефілює перед дзеркалом. Та до подіуму готуються не лише юні леді. чотирнадцятирічний Вадим ділиться, хоч уже за кілька років присвятить своє життя медицині, бо мріє стати лікарем. Поки ж вирішив спробувати себе у ролі моделі. Він тут, до речі, теж із молодшою сестричкою. Розповідає, саме вона його і надихнула.
У меня принимала участие моя родная сестра. Но я посмотрел, мне понравилось, и я решил тоже принять участие в этом показе.
Хоч до показу лічені хвилини, у гримерці справжній аншлаг. Чепурять юних моделей у прямому сенсі в чотири роки. Тут вам і візажисти, і перукарі. На усіх, хто уже при повному параді, чекають дизайнери. Для кожної моделі своє казкове вбрання. Є навіть крихітні мініатюри легендарних костюмів Коко Шанель та суконь а-ля Жаклін Кеннеді.
Мы им предоставляем возможность сами выбрать наряд, им очень нравится. Бегут к зеркалу, говорят: супер.
Під ритмічну музику моделі розпочинають своє дефіле подіумом. В Україні, власне, такий масштабний дитячий модний показ стартував лише цьогоріч. Позаду уже два сезони – весна та літо. А в листопаді демонструватимуть дітки і зимовий одяг. Подібні дефіле минули не лише у столиці.
У нас уже есть Херсон, Днепр, Одесса, Харьков и вот Киев, и во Львове вот скоро открываемся. И понимаю, что э, родителям нравится, детям нравится, у них исправляется осаночка, они становятся открытыми, они не боятся ничего.
Та окрім дизайнерського одягу, не забули і про національне українське вбрання. Його демонструють дітки-переселенці з окупованих територій. За найкращий костюм, який обирає спеціальне журі, нагороджують подарунками. Переможцем став семирічний Андрійко із Криму.
Мама всю ночь вышивала надпись на, Укра- Украина це я, потому что я очень люблю эту песню. Джинсы-то я уже хотела, потому что я все время ходил, как его, в таких обычных брюках. Джинсы-то, а, а вышить была мамина идея.
Поки щасливі дітлахи фотографуються зі своїми першими прихильниками, організатори діляться планами на майбутнє. Обіцяють, дитячі покази мод стануть в Україні традиційними. Любов Кукла, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
Ось такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, С Т Н розповість рівно о п'ятнадцятій, тож не пропустіть. На все добре і нехай щастить.